Привіт, як справи? Чого такі сумні?
Останнім часом мене все частіше турбує питання про сенс життя. Як ви вважаєте, в чому він полягає?
Це складне питання, яке кожен шукає для себе сам. Мені здається, сенс життя у тому, щоб бути щасливим і робити цей світ кращим. А ви як думаєте?
Я теж багато про це розмірковував, але іноді здається, що сенс у тому, щоб залишити після себе щось важливе. Але іноді я думаю, що це просто ілюзія.
Можливо, сенс життя не обов'язково в чомусь глобальному. Може, він у кожному моменті, який ми проживаємо, в тому, як ставимося до людей, які поруч, як насолоджуємося життям і маленькими радощами.
А що тоді робити, коли ці маленькі радощі не приносять задоволення, коли все здається порожнім?
Можливо, це період, коли варто зупинитися і задуматися, чого хочеться насправді. Знайти своє місце у світі – нелегка справа, але варто придивитися до того, що приносить внутрішнє задоволення і гармонію.
Я часто відчуваю, що не знаходжу свого місця, як ніби те, що я роблю, не має справжнього значення.
Це може бути показником того, що тобі потрібні зміни. Інколи пошук сенсу і свого місця в житті вимагає експериментів. Варто пробувати нове, відкриватися для різних можливостей. Отже, твій шлях ще тільки починається.
Напевно, ти права. Мабуть, ми надто прив'язалися до ідеї щодо великого єдиного сенсу. Можливо, варто шукати сенс у дрібницях і бути відкритими до змін.
Саме так. Сенс життя може змінитися разом із нами. Головне не боятися пошуку і залишатися чесним із собою.